сімнадцять за, рішення прийнято. Про премію. Ви знаєте, я навіть доповідаю не вам, а звертаюся до депутатів, що зарплата співробітників міської ради складається з окладу, який в мене там біля дванадцяти тисяч гривень, є надбавка за роботу секретаря і також є преміювання. На момент того, що е, зараз йде відсторонення міського голови, мені нема кому призначати премію, тому що сама собі, ви розумієте, це корупція, це корупція, я цього робити не можу. Але всі співробітники міської ради, всі керівники відділів, всі, всі отримують премію, тому я звертаюся до депутатського корпусу, якщо буде ваша ласка, призначити премію і мені. Шановні колеги, друге питання порядку додаткових питань про встановлення преміювання секретаря ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виступ був, я заявляю про конфлікт інтересів, я просто ставлю на голосування і прошу без реплік. Прошу поставити на голосування. За десять рішення не прийнято.
Пропозицію зменшити е, обсяг цього преміювання до ста п'ятдесяти відсотків. Будь ласка, прошу підтримати.
Якщо депутати не заперечують, я прошу поставити пропозицію депутата Івана Вячеславовича зменшення розміру преміювання з двохсот відсотків на сто п'ятдесят відсотків.
Прошу підтримати.
Да, Ірина. Ставте, ставте, ставте. А, і все, я зрозуміла, зрозуміла. Я прошу поставити за включення даної пропозиції до порядку денного процедурно, а потім поставити на голосування. Поки що мова йде за включення пропозиції Клюска Івана Вячеславовича на зменшення премії, внесення в порядок денний. Прошу поставити на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. Прошу поставити саме питання пропозицію Івана Вячеславовича на е, голосування. Заявляю про конфлікт інтересів. За десять рішення не прийнято.